Панове, моє вітання! Сьогодні ми продовжуємо тему степенів, і сьогодні перше практичне, можна сказати, заняття, тобто розбір прикладів по темі цілі степені. Отже, приступаємо до розгляду е, теми степені, степені, цілі степені. Ось, і проілюструємо це на е, кількох прикладах трішки складніших, трішки більших, ніж це ми дозволили собі в минулому уроці. Все-таки це більш теоретичне заняття було. Е, перший приклад буде простенький. шість в мінус сьомому степені помножити на два в дев'ятому степені, помножити на три в сьомому степені. В сьомому степені. Необхідно просто звести і скоротити при можливості, при можливості ось, степені при однакових основах. При однакових основах. Як ви пам'ятаєте, шість ми можемо розписати як два помножити на три. В мінус сьомому решту множників запишемо так, як вони є. Дорівнює. Скориставшись властивістю, запишемо два в степені мінус сім помножити на три в степені мінус сім, два в дев'ятій і помножити на три в сьомій степені. три в сьомій степені. Далі зведемо степені при однакових основах, тобто будемо мати два в степені мінус сім додати дев'ять, помножити на три в степені мінус сім додати сім. Звівши степені, отримаємо два в другій степені помножити на три в нульовій степені. Як ви пам'ятаєте, будь-яке число в нульовій степені дає одиничку, тому ми будемо два в квадраті, це є чотири помножити на один, дорівнює просто, просто дорівнює чотири. Відразу наступний приклад. Подібне. чотирнадцять в мінус десятій помножити на сім в дванадцятій і на вісім в третій. вісім в третій. Аналогічно до минулого, відкреслимо його трішки, щоб було видно, що це інший приклад. Розпишемо чотирнадцять як два помножити на сім в мінус десятій степені, помножити на сім в дванадцятій і помножити на два в кубі в третій степені. Чому я так написав? Тому що ми старатися будемо завжди зводити, розкладати точніше числа до таких простих чисел, які зустрічаються в наших прикладах. В наступних прикладах, побачите, це дуже-дуже суттєво буде. Ось. А в нас тут є не вісім, а два. А два. А тому далі ми розпишемо, скориставшись властивістю степінь добутку, це добуток в степенях, помножити на сім в мінус десять, помножити на сім в дванадцятій і помножити на два в якій степені? Правильно, в нас не додається три плюс три. Ми множимо три на три. І тому будемо мати два в дев'ятій степені. Зведемо однакові степені. два мінус десять додати дев'ять. Додати два, перепрошую, <laughs> сім в мінус десять, помно-, додати дванадцять, дорівнює мінус дев'ять плюс десять плюс дев'ять, це буде два в мінус першій степені. Ой, я поставив плюс помножити, звичайно, помножити. І помножити на сім, мінус десять плюс дванадцять в квадраті. І підсумково можемо записати сім в квадраті, це є сорок дев'ять. Поділити на два, знову ж таки, скористаємось властивістю. Від'ємна степень, ми можемо записати цю двійку в знаменнику. Поділивши, можемо отримати двадцять чотири цілих п'ять десятих у вигляді десяткового дроба. Далі, трішки складніше розглянемо приклад двадцять чотири. Це, до речі, давайте будемо десь нумерувати їх все-таки. Третій. двадцять чотири в п'ятій степені помножити на десять в мінус десятій степені, помножити на сім дванадцятій і помножити на шість в мінус п'ятій степені. В мінус п'ятій степені. Зробимо так само, як і раніше. Двадцять чотири це є у нас вісім помножити на три в п'ятій. десять це є два помножити на п'ять в мінус десятій. сім в дванадцятій так і буде сім в дванадцятій, і шість це два на три в мінус п'ятій степені.
В мінус п'ятій степені. вісім це два в кубі, ми вже зустрічали таке. Тобто будемо мати два в третій і в п'ятій степені. Це вісім в п'ятій степені. Помножити на три в п'ятій, помножити на два в мінус десятій, помножити на п'ять мінус десятій, сім дванадцята, два мінус п'ята і три мінус п'ята степень. І далі, і далі ми будемо записувати основу і всі степені, які в нас зустрічаються при основі два. три на п'ять це є п'ятнадцять. Надалі це є мінус десята степень. Віднімемо, тобто десять. І ще в нас є два в мінус п'ять, тобто ще мінус п'ять. Далі три. три в п'ятій степені спочатку. І ще є три в мінус п'ятій степені. Тобто від п'яти віднімаємо ще раз п'ять. Помножити п'ять мінус десять і сім в дванадцятій степені. Остаточно будемо мати два п'ятнадцять мінус десять мінус п'ять це є нуль. два в нульовій степені дає одиничку. п'ять мінус п'ять так само дає нуль. В результаті ще одна одиничка і п'ять в мінус десятій і сім дванадцята. Підсумково так і буде сім в дванадцятій степені поділити на п'ять в десятій степені у вигляді, у вигляді дроба. У вигляді дроба. Наступний приклад подібний, тому що краще розглянути більше прикладів, аніж потім думати, а що ж там все-таки має бути і як воно має бути. Нехай в нас є так двадцять вісім в п'ятій, тридцять п'ять в мінус четвертій, десять в п'ятій і два в мінус чотирнадцятій. Дорівнює. Розписуємо аналогічно. двадцять вісім це є сім помножити на два в квадраті в п'ятій степені. <clears throat> Помножити тридцять п'ять це є сім помножити на п'ять в мінус четвертій степені. десять це є два помножити на п'ять в п'ятій степені і два в мінус чотирнадцятій степені.
Тобто отримаємо сім п'ята, два десята, сім мінус четверта, п'ять мінус четверта, два п'ята, п'ять п'ята і два мінус чотирнадцята степінь. Зведемо при однакових основах два в десятій додати п'ять і відняти чотирнадцять. Помножити сім, п'ять, степень п'ять і відняти чотири. І помножити ще на п'ять, мінус чотири додати п'ять. Мінус чотири додати п'ять. десять додати п'ять відняти чотирнадцять – це є два в першій степені. сім, п'ять мінус чотири – це є сім, знову ж таки, в першій степені. І мінус чотири додати п'ять, знову перша степень, просто п'ять. Підсумок, результат сімдесят. сімдесят. Продовжуючи е, цю тему, от перейдемо до дробів трішки все-таки. І це вже в нас який буде п'ятий, правда, по-моєму? От, приклад. А в десятій степені помножити на b в мінус сьомій, знаменнику c в шостій, помножити на d в мінус чотирнадцятій степені. І все це є в мінус другій степені. Мінус другій степені. Поставимо перед собою завдання записати це все у вигляді дроба без від'ємних степенів. Без від'ємних степенів. Як це буде виглядати? Скористаємось властивістю тою, що степінь добутку – це кожен з множників степені, і степінь частки – це є кожна чисельник і знаменник, зокрема в степенях. Зокрема, тобто будемо мати а в десятій в мінус другій, b мінус сьома, мінус друга, с шоста, мінус друга і d мінус чотирнадцята, мінус друга степень. Мінус друга степень. А тепер властивість степінь в степінь називається. Отримаємо А мінус двадцята, Б чотирнадцята, С мінус дванадцята і Д двадцять восьма степень. Нагадую, це ми взяли просто степені, поперемножали, враховуючи знаки плюс на мінус, мінус, мінус на мінус, як бачите, плюс. Не забуваємо цього. Дорівнює остаточно. Це в мінус дванадцятій заберемо в чисельник, а в мінус двадцятій в знаменник, тобто будемо мати С в дванадцятій степені, помножити на b в чотирнадцятій, а в знаменнику а в двадцятій помножити на d в двадцять восьмій степені. В двадцять восьмій степені. Ще один подібний приклад. Ще один. дві цілих одна четверта в мінус четвертій степені помножити на дві третіх в третій степені і ще в мінус третій степені. І ще в мінус третій степені. Для того, щоб підносити нас до степеня, пам'ятаєте, коли ми розглядали дроби, ми говорили, що мішаний дріб необхідно перевести в неправильний дріб. Для цього помножимо два на знаменник, тобто буде вісім додати один, це є дев'ять четвертих в мінус четвертій степені. І помножити на дві третіх в мінус дев'ятій степені. В мінус дев'ятій степені. А тепер, як казав один з моїх учнів, трішки магії. Що ми будемо робити при від'ємній степені, коли ми маємо дроби? Правильно, ми просто беремо дроби, перевертаємо. Тобто будемо мати чотири дев'ятих в якій степені вже? В четвертій зі знаком плюс, і дві третіх це буде три других. Так само в дев'ятій степені зі знаком плюс. Ми просто скористались властивістю від'ємна степень, ділення при діленні на дріб, дріб перевертається. чотири дев'ятих запишемо як дві третіх в квадраті і в четвертій степені. А тут буде три в дев'ятій поділити на два в дев'ятій степені. Піднісши степінь в степінь і, зокрема, чисельник і знаменник до восьмої степені, будемо мати два у восьмій степені, помножити на три в дев'ятій степені, в знаменнику три у восьмій степені, помножити на два в дев'ятій степені.
Скористаємось, скористаємось властивістю віднімання степенів. Будемо від більшого степеня віднімати менший. Тобто в знаменнику буде дев'ять відняти вісім. Степінь двійки. А в чисельнику буде степінь трійки. Аналогічно дев'ять мінус вісім. В результаті отримаємо три других або півтора. Або півтора. І ще кілька прикладів, в яких, скажімо так, будуть зустрічатись і десяткові дроби, і просто дроби, і степені, і змінні, і все, що хочеш. Інакше кажучи, це є в нас шостий, сьомий, восьмий приклад, здається. Чи ні? Перепрошую, перепрошую, так, сьомий, сьомий приклад. Е, мінус десять. А, бо я парами що рахую. <laughs> Х мінус друга помножити на y, помножити на z мінус восьма в мінус друга степень, помножити на нуль кома один, помножити на y, помножити на z мінус четвертій і в мінус другій степені. Запам'ятайте, запам'ятайте. Отак говорити, як я тільки що сказав, нуль один не можна, треба казати все-таки нуль цілих одна десята. Ну, на жаль, інколи і ми таким грішимо. Піднесемо до степеня кожен множник в дужках, зокрема, це буде мінус десять в мінус другій степені. Зверніть увагу, я цей мінус записав в дужках. Чому? Наголошу потім. Далі помножити х мінус друга мінус друга, y вже в мінус другій відразу, і z мінус восьма мінус друга. Помножити, а ось це нуль цілих одну десяту запишемо у вигляді десяткового дробу. В вигляді чистого, точніше, дробу в мінус другій степені, y в мінус другій і помножити на z мінус четверта, мінус друга степень. Мінус друга степень. Як ви пам'ятаєте, при піднесенні числа знаком мінус до парного степеня, що цей мінус робить? Він пропадає. Тому що множення мінус на мінус – це дає плюс. І запишемо надалі десять в мінус другій степені. Х мінус два на мінус два дає четверту степень, y мінус друга і z шістнадцята степень. І помножити далі. Ось це одна десята, це як десять в мінус першій степені. Я запишу це, нехай буде мінус перша. І в мінус другій степені y мінус друга і z восьма степень. Z восьмій степені.
Щоб скоротити записи, ми розглянемо десять в мінус першій і в мінус другій. Легко бачити, що це буде десять в другій степені. Тобто десять в мінус другій помножити на десять в другій, запишемо десять мінус два плюс два. Далі х четверта, y мінус два мінус два і z шістнадцять додати вісім. Остаточно будемо мати десять в нульовій степені, це просто одиниця, не пишемо, х в четвертій, y в мінус четвертій і z в двадцять четвертій степені. Z в двадцять четвертій. І нарешті вісім, так як я вже почав, так і завершити. Вартує все-таки сім а в мінус шостій. Відділимо все-таки трішки. Знаменник b в п'ятій в мінус другій степені помножити на дужка а в мінус четвертій на b в четвертій степені. В четвертій степені. Скористаємось всіма властивостями: степень дробу, окремо степень чисельника, степень знаменника, степень добутку, окремо множники в степенях. Тут аналогічно. Тобто запишемо відразу сім мінус другий, а в дванадцятій, b в мінус десятій степені в знаменнику, як ви бачите. І помножити, запишемо у вигляді дробу в знаменнику одиничку, а в мінус шістнадцятій степені і b в четвертій степені. Дорівнює сім мінус друга, зводимо а в степені дванадцять відняти шістнадцять і b в степені чотири відняти мінус десять. чотири відняти, так як b в мінус десять в знаменнику, мінус десять. І остаточно в вигляді дробу в знаменнику сім в другій степені, в чисельнику ми будемо мати тільки b в чотирнадцятій степені і ще в знаменнику а в четвертій степені. Чому в знаменнику а в четвертій? Тому що дванадцять мінус шістнадцять це дає мінус чотири.
Так як нам потрібно записати в додатніх степенях, ми це записуємо в знаменнику. І остаточний запис b в чотирнадцята поділити на сорок дев'ять а в четвертій степені. А в четвертій. Панове, на цьому будемо завершувати. Я надіюсь, ми досить детально розібрали деякі аспекти цілих степенів, їх використання і зведення, особливо скорочення. Наступного разу ми приступимо до розгляду одного особливого випадку в степенях. Це корінь квадратовий, перепрошую, корінь квадратний все-таки. А тому не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступні заняття. Панове!